Всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І сьогодні у нас невеличкий майстер-клас. Я хочу показати вам, як в'язати візерунок ланцюжок по колу і поворотним в'язаннячком. Його можна також використовувати замість хибного кетлювання, дуже гарно виглядає, можна використовувати для декорування виробу. Отже, зараз покажу вам, як в'яжемо поворотним в'язаннячком. Знімаємо кромкову петлю. Далі в'яжемо виворітніми, виворітня, одну петлю перезняли, нитка перед роботою. Ось так. Виворітня, петлю перезняли, нитка перед роботою. Рапорт цього візерунку 2 ряди і 2 петлі. Перезняли, виворітня, перезняли, виворітня. І так в'яжемо до кінця рядочку. Так, дов'язали до кінця рядочку, ось як у нас це виглядає. І перевертаємо в'язанечко на виворітню сторону, першу кромкову петлю знімаємо. Тоді дивимося, ось петля, яка в нас була не пров'язана, ми її пров'язуємо лицьовою за задню стіночку. І та петелька, ось яка в нас була пров'язана виворітньою, ми її перезнімаємо, ниточка за роботою. Пров'язали лицьову, перезняли, ниточка за роботою. Пров'язали лицьову, перезняли, нитка за роботою. Ось так це виглядає, в'яжемо до кінця ряду. Ось що в нас з вами виходить, поки це не дуже схоже на ланцюжок, але коли ми пров'яжемо лицьовий ряд, то це буде видно, що виходить ланцюжок. Пров'язуємо лицевий ряд, ту петлю, яку ми перезнімали, ми її пров'язуємо за задню стінку лицьовою, ту, яку пров'язували, за передню стінку лицьовою. І отак от чергуємо за задню, за передню, за задню, за передню. Ось так от уже видно, що це ланцюжок, в'яжемо так до кінця рядочку. Ось таке поворотне в'язаннячко. Зараз покажу, як в'язати по колу. Так, ну що ж, тепер пров'яжемо цей візеруночок по колу. Також дві петлі рапорт і два рядочки. Пров'язуємо виворітню, одну перезняли петельку з лівої спиці на праву, не пров'язуючи, ниточка перед роботою. Виворітня, Перезняли, виворітня, перезняли. І так, в'яжемо до кінця рядочку. Так, як ми пров'язуємо другий рядочок? Ту петелечку, яка була пров'язана виворітньою, ниточка наперед роботи перезнімаємо, нитка попереду. Ту петелечку, яку ми перезняли, пров'язуємо виворітньою. Перезняли нитка перед роботою, не пров'язану пров'язуємо виворітньому. Ось уже видно, що в нас виходить ланцюжок. Перезняли, пров'язали, перезняли, пров'язали. Та, що була пров'язаною, ми її просто перезнімаємо. А та, що перезнімали, пров'язуємо виворітньою. І так до кінця рядочку. Ну і, звичайно, після цього візерунку пров'язуємо лицевими. Тут виходить, що всі петелечки треба пров'язувати за задні стіночки після виворітніх. І отакий от гарний візеруночок у нас виходить. Я тут чергувала 10 рядочків лицевими і 2 рядочки цього ланцюжка. Досить гарно, непогано. Надіюсь, майстер-клас вам знадобиться. До нових зустрічей, до нових МК. Пока-пока.